Війна буде між Китаєм і Турцією. Вони будуть цю війну вести за те, хто більше відкусить від Росії. І ця війна буде за те, щоб розірвати Російську Федерацію. Це буде при нашому часі, і ми будемо це бачити з попкорном перед телевізором. Хоч і не можна цього казати, але це, мабуть, так буде відбуватися. Ця війна вже йде, це заяви Азербайджана, Турції, Пакистану, і ми це бачимо. І далі буде ще й з іншої сторони, це Китай. Як тільки похитнеться і влада там, щось з владою буде відбуватися, як тільки буде влада показувати, що вона холодна і не може нічого зробити, ну це буде красною, червоною тряпкою для того, щоб розірвати Р Ф. Вони тільки цього і бачать, вони тільки цього і хочуть. Нікому ця Р Ф не потрібна зараз. Вона вже, вже нафта не потрібна, газ вже не потрібен, всі, всі розвернулись і а, там а, для економіки, якщо її не сприймати як економіку, то ніхто від цього не страждає. То, що казали на початку війни, що коли в Росії не буде, Росія там по паритету покупательської способності, там вона на високому місці, ну зараз вони нічого ні в кого не покупають, не купляють, і ніхто нічого не замічає. <laughs> Ви розумієте? Європа може без газу, без нафти, за це вони кажуть, і там Китай може без Росії, вони і так все забирають там. Вони ж були всі як велика собака, у якої є зуби, а ці зуби – це там Арменія, це Азербайджан, це Казахстан, це ще щось. А зараз Америка видаляє ці зуби. Америка, Євросоюз, НАТО, вони видаляють.
І війни Росії з НАТО ви також не бачите?
Ні, ні, ніхто не буде з НАТО воювати.